Вітаю! Сьогодні я хочу надати кілька порад, як зберігати спокій, коли ваша дитина поводиться погано. Якщо ваша дитина влаштовує істерику на дитячому майданчику або не слухається вас на прогулянці, легко втратити самоконтроль. Погана поведінка дитини може вас роздратувати. Однак у будь-яких ситуаціях важливо зберігати спокій. Вам може здаватися, що коли ви кричите на дитину, то ви змушуєте її слухатися. Але це не допоможе. Дитина не зможе впоратися зі своїми емоціями, якщо цього не може зробити дорослий, який знаходиться поруч з дитиною. Тому, якщо ви хочете заспокоїти дитину, то перш за все вам самим потрібно зберігати спокій. Пропоную розглянути кілька способів, як зберігати спокій, коли ваша дитина поводить себе погано. У першу чергу подбайте про себе. Коли ви голодні, втомилися або перевантажені роботою, ви гостріше реагуєте на погану поведінку дитини. Існує багато стереотипів про те, що скаржитися або піклуватися про себе неприйнятно, але не варто звинувачувати себе за це. Спіть достатньо часу, вживайте здорову їжу, приділяйте собі час протягом дня. Якщо ви хворі, втомилися або просто пригнічені, попросіть близьку вам людину посидіти з дитиною. Зберігати спокій у моменти, коли дитина поводиться погано, може бути непросто. Ви не зможете робити це машинально. Будь-які починання у вихованні дітей повинні бути спланованими і усвідомленими. Придумайте собі висловлювання, яке ви будете повторювати, щоб не забувати про поставлену мету. Наприклад, я не буду кричати на дитину, я можу зберігати спокій, або я люблю свою дитину. Якщо ви відчуваєте, що втрачаєте самовладання, зупиніться і зробіть глибокий вдих, щоб тіло заспокоїлося природним шляхом. Робіть це, навіть якщо ви відчуваєте гостре бажання відреагувати. Ваш мозок говорить вам, що ситуація виходить з-під контролю, але ви за допомогою глибокого дихання можете нагадати своєму тілу, що це не так. Якщо ви починаєте відчувати негативні емоції через погану поведінку дитини, вам потрібно зробити перерву, щоб заспокоїтися. Відведіть дитину в іншу частину кімнати, а якщо їй більше п'яти років, до іншої кімнати. Продовжуйте виконувати дихальні вправи і згадайте моменти, коли вона поводилась добре.
Набагато легше спілкуватися з дитиною, з якою у вас пов'язано багато щасливих моментів, ніж з тією, яка щойно вдарила свою сестру. Якщо ви хочете вказати дитині на погану поведінку, не кричіть на неї, а говоріть тихо. Це допоможе вам ясно висловити свою думку і знизити емоційну напругу. Важливо спочатку поспівчувати дитині, а потім позначити межі. Наприклад, я знаю, що ти злишся, тому що ти любиш гратися іграшками і не хочеш зараз іти, але нам вже час. Вибери одну іграшку, і ми візьмемо її з собою. Учити дитину хорошій поведінці найкраще тоді, коли вона поводиться добре. Якщо вона влаштовує істерику, почекайте, поки вона заспокоїться, а потім нагадаєте їй, що сталося. Наприклад, сьогодні ти поводився погано, і мене це стурбувало. Як ми можемо вчинити по-іншому наступного разу? Іноді вам може здаватися, що окрім крику на дитину нічого не може подіяти, але крик породжує страх і може зіпсувати ваші стосунки. Ви ж не хочете, щоб дитина перейняла у вас таку поведінку? Дайте собі відповідь на це питання, і ви зрозумієте, що зможете зберігати спокій навіть при найгіршій поведінці вашої дитини. Сподіваюсь, ці поради будуть вам у нагоді, і ви оберете для себе спосіб, як зберігати спокій, коли ваша дитина поводиться погано.